Друзі, всім привітики. Північ Хмельниччини. Ми на посіві нашої кукурудзи від ка ве ес Рікардо. Тут, де ми вносили препарат Інокула Еко від компанії Органиця. Ось хочу вам показати, як виглядає наш посів, кріплення початків. Як? Ось яка висота. Десь у нас тут три двадцять. Ось такі маємо початки. Нагадаю ще, що ФАО даного гібрида триста двадцять. Під посів ми вносили сімдесят кілограм добрива Яраміла в рядок. Вже пізніше перед збиранням покажемо вам, як виглядають і початки, скільки рядів і скільки зерен. Бо так як масив знаходиться недалеко від села, то зараз, якщо почнемо щось надломувати, то двоногі шкідники можуть нам зменшити врожайність. Так що, друзі, не знаєте, чим, як і коли, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Завжди будемо раді вам допомогти.